З початком повномасштабної війни українці начебто забули про коронавірус. Утім, за десять місяців, що триває війна, він нікуди не зник. Люди й досі хворіють на ковід дев'ятнадцять. І хоча статистика щодо захворюваності невелика, забувати про хворобу не варто.
Ми всі пам'ятаємо, що таке висока захворюваність на ковід. Це високе звернення до амбулаторної ланки, це частина людей лікується вдома, але за ними теж треба спостерігати, і висока госпіталізація. Наша ціль – вакцинувати тих людей, які не вакциновані взагалі, тому що вакцинація в місті десь в межах шістдесят відсотків населення вакциновано. Цього недостатньо для того, щоб, якщо прийде новий якийсь вірус, можливо, мутований ковід, для колективного захисту.
У Центрі первинної медико-санітарної допомоги розповідають, що у Коростені дуже низькі темпи вакцинації. Вакцин вистачає, хоча ще влітку відчувався дефіцит такої вакцини, як Pfizer. Нині є і Pfizer, і CoronaVac. Наталія Михайлова нагадала про терміни вакцинації.
Закликаю людей, які не вакцинувалися, зробити вакцинацію. Є у нас зараз Pfizer для першої дози, для другої дози, для першої бустерної дози і для другої бустерної дози. Перша вакцинація робиться, ну, звичайно, коли пацієнт вирішить, другу треба зробити через двадцять один — двадцять вісім днів, другу дозу. Першу бустерну дозу необхідно зробити через шість місяців від другої вакцинації, другу бустерну дозу можна зробити через чотири місяці від першої бустерної дози. Але кінцевий термін не визначений, тобто якщо за якихось обставин не була зроблена друга бустерна доза вчасно, її можна зробити і через рік, і вона підтягується в дію і зараховується як вакцинація.
Найбільш вразливими до коронавірусу залишаються люди старшого віку та люди з хронічними хворобами. За словами лікарів, люди старшого віку здебільшого обирають для щеплень CoronaVac.
У нас ще в наявності є і коронавак, і в нас його достатньо, він у нас з хорошим терміном. Коронавак можна робити першу, другу дозу. Можна робити, рекомендуються для проведення першої бустерної дози змішані схеми вакцинації. Тобто, якщо хтось зробив першу і другу коронавак, для того, щоб підсилити імунітет, рекомендовано зробити Pfizer першою бустерною і Pfizer другою бустерною дозою.
Проблем із забезпеченням лікування пацієнтів сьогодні немає. Але щоб мінімізувати навантаження на заклади охорони здоров'я, на лікарів, медики радять всім вакцинуватися, щоб не мати тяжкого перебігу коронавірусної хвороби.
Вакцинація проводиться зараз в одному місці. Це Грушевського сім, це приміщення центру П М С Д.
Праве крило, перший поверх, в кінці коридора, кабінет сто дев'ять. Вакцинуватись можна з восьмої Pfizer до чотирнадцятої години, тому що це шестидозна вакцина, ми не можемо відкривати флакон уже о п'ятнадцятій годині. Коронавак можна зробити з восьмої до шістнадцятої години.
Щоденно, крім.
Щоденно, крім суботи й неділі.
Угу.
Відвідування сімейного лікаря не потрібно, огляд не потрібно, можна йти відразу в кабінет щеплення. Ну, звичайно, людина має бути здорова, не повинно бути температури.
Зараз у Коростені вакцинуватись від COVID дев'ятнадцять можна в приміщенні колишньої дитячої поліклініки. Нині це центр первинної медико-санітарної допомоги. В сто дев'ятому кабінеті. Це кабінет щеплення з понеділка по п'ятницю. Отже, не зволікайте, бережіть себе.